А знаєте, вам нас не зупинити. Не забрати наші мрії, не вкрасти наше майбутнє, не зламати і не залякати. А з кожною повітряною тривогою ми будемо прокидатися ще раніше, щоб пахати ще довше. І робити більше повторів. Ще раз, ще раз і ще раз, щоб яскравіше сяяти під рідним прапором. Ви хотіли побачити наші сльози? Тоді ловіть нашу посмішку. Ви хотіли побачити нас в руїнах? Тоді гляньте на наші нові будинки. Ще кращі, ще сучасніші, ще міцніші. Знаєте, вам нас не зупинити.